Давайте будемо чесні, всі хочуть жити не ось так, а ось так. Але при думці, як розбагатіти, ви розумієте, що ніяк, то вам варто почати вивчати YouTube. Тому що саме в 2023 році найдорожча валюта – це увага. Дійсно, найдорожча валюта сьогодні – це перегляди. Вона саме прибутковіша, і у кого їх більше, той являється у своєму роді оратором, як це було раніше. Але зараз цей оратор може монетизувати свій труд і вийти на хороший пасивний дохід та жити в кайф. Але я думаю, що люди, які раніше цікавилися цією темою, майже зі 100% вірогідністю потрапляли просто на шахраїв, які обіцяли заробляти тисячі доларів на американському ютубі, але після того, як людина купляла їхній продукт, вона розуміла, що це просто повітря, та розочарована йшла в пошуку інших тем для заробітку. Але сьогодні я тобі розповім, чому тобі треба почати займатися Ютубом та що це може тобі дати. Але перед початком підтримай мене лайком та підпискою, тому що саме так я буду розуміти, що тобі ця тема цікава та ролики будуть виходити частіше. Тому що зараз я стараюсь підвищувати планку контенту. Якщо ти ще не бачив минуле відео, де я проводив експеримент, в якому я перевіряв казино, та скільки я зможу там виграти чи програти, то після перегляду цього відео дивися це відео, обіцяю, воно тобі реально сподобається. Багато людей знають, що YouTube – це заробіток в інтернеті. Але що ви думаєте при слові блогер? Напевно, популярність. І напевно ваші думки у Ютубі закінчуються, але давайте вникнемо в цю тему трохи детальніше. В першу чергу не треба дивитися на вже популярних блогерів, у яких вже великі перегляди, тому що коли ви починаєте свій канал, який нульовий, вас це буде як мінімум засмучувати, тому що ваші цифри на нулі. Але про це не треба переживати, тому що якщо відео дійсно якісним, зроблено якісно, у нього нормальний звук та картинка, і як мінімум є хоча б якийсь посил у ньому, то скоріше за все YouTube його просуне у себе в рекомендації, і ролик вже набере хоча б 100 переглядів, що вже набагато краще, чим просто нуль. Але я думаю, що 100 переглядів на роликах, мало кого будуть влаштовувати, тому треба випускати ролики на постійній основі. Наприклад, одне відео в тиждень, тобто 4 в місяць, щоб у вас не було перенавантаження і відео гарно було змонтовані. Та я вже багато років на Ютубі, і у мене є досвід, і я можу сказати, що кількість відео не грає важливої ролі. Не треба публікувати відео кожного дня. Одного відео в тиждень буде достатньо, щоб YouTube замітив вас та побачив, що ви ведете канал на постійній основі та почав закидати вас в рекомендації. Тому що саме основний трафік на популярні відео інших блогерів надходить із рекомендацій, куди ви й стараєтесь потрапити. Також я можу сказати, що відео треба робити не таким, як у всіх, тобто вам треба виділитись на фоні інших блогерів. Тому що як ви хочете, щоб глядачі при вході на платформу одразу заходили на ваш канал і перевіряли, вийшло чи нове там відео. Тож вам треба їх чимось зачепити, наприклад, своєю подачею. Ви можете подавати контент не як інші, наприклад, казати своєю інтонацією, яка гарно підходить вашому образу на відео. Також, якщо інші сидять в кімнаті і розказують, то ви можете зняти красиві пейзажі на фоні, де ви щось стоїте і розповідаєте. З власного досвіду можу сказати, що це дійсно підвищує рівень зацікавленості глядача.
Вибачте, ви не підскажете, де тут приватна колія?
А то, напевно, не той вокзал.
Також можу вам порекомендувати, якщо ви тільки починаєте свою медійну кар'єру, то почніть з шорт-контенту та наберіть своїх перших підписників та перегляди. І коли ви будете випускати відео, то можливо саме ваші підписники його вже й подивляться, які дізналися про вас через короткі відео. І ще додам, що короткі відео ви можете публікувати кожного дня, щоб YouTube їх на постійній основі закидав в реки людям, і ви отримували постійний трафік, тому що в шорт залітають з одного разу, та їх теж треба робити хоча б з якимось посилом, навіть мінімальним, тому що YouTube алгоритми Shorts не просунуть ваше відео, якщо воно в собі нічого не несе. Тож чорний екран не прокатить, треба ставати перед камерою та щось розповідати, щоб люди ваше обличчя вже бачили і вже знали, коли натикалися на вас в рекомендаціях на основній сторінці YouTube. А тепер давайте поговоримо, як за допомогою YouTube можна стати фінансово незалежною людиною. Якщо чесно, стати фінансово незалежною людиною – це не так і легко, як це кажуть вам інші контент-мейкери. Для того, щоб почати хоч щось заробляти на цьому ділі, треба дуже постаратися хоч чимось зачепити людей. Тому що люди вас будуть дивитися не за красиві очі, а за цікавість контенту, який ви виробляєте. Тому що ви в прямому сенсі стаєте прям контент-машиною, яка створює контент для глядачів. Вас же дивляться реальні люди, у яких є інтереси. Тож рекомендую вам знайти свою найулюбленішу нішу, в якій ви будете знімати. Так як якщо ви будете виконувати так, як кажуть YouTube-експерти, що ось ти сів, створюєш кожного дня короткі відео по Майнкрафту і перегляди підуть, то може це і так, але який шанс того, що перегляди підуть на перший день чи на п'ятий? Який шанс, що ви просто не вигорите робити це сміття, по собі знаю. Спершу мені подобається це робити, що ти там витрачаєш буквально півгодинки і відео вже на каналі. І перша неділя може окей, ви продуктивні, все таке, але на 30-й день ви просто будете змушувати себе це робити. Вам буде просто лінь сісти і почати створювати цю фігню, якщо результатів ноль, перегляди на нулі і дохід теж. Тому я й кажу, що для початку вам треба вибрати свою нішу, яку ви будете вести з задоволенням. І якщо ваш інтерес буде тільки зростати і відео будуть тільки масштабуватися, то і аудиторія знайде вас, тому що YouTube в будь-якому випадку буде вас рекомендувати на основній сторінці YouTube на нових глядачів. Не працює так, якщо ви стараєтесь, робите, а YouTube вам навіть не дає 100 переглядів. Він точно закине хоча б один відос в рекомендації. І якщо буде гарний фідбек від аудиторії, тобто лайки, коментарі, багато їх там все, то він почне закидати ваші старі відео, нові відео і взагалі будь-які відео вже в рекомендації. І саме так ви зможете стати популярним на Ютубі, зможете монетизувати свій труд і жити в кайф, як то кажуть. Особисто мені подобається те, що я знімаю, і я знімаю на цей канал вже цілий рік, і поки у мене всього лише 915 підписників.
Оговорочка, у мене вже 942 підписника, тому що цей сценарій я писав 2 тижні тому. Тож, народ, я дуже вам вдячний за те, що ви дійсно підписуєтесь на мій контент, тому що скоро буде ще масштабніше і ще круче відео. І ми всі разом йдемо до першої тисячі, тож підписуйся і будь до першої тисячі. Тому що колись тут точно буде 100 тисяч підписників, і ти будеш з гордістю казати, що я був тут до першої тисячі. А у мене в Telegram-каналі виходять цікаві пости, та я ділюся там своїм життям. Тож переходьте, посилання в описі. А я всіх обіймаю. Блін, я так люблю YouTube, так люблю цю роботу.